Я маю багато людей, які проживають в місті Дніпрі, вони кажуть так: ми звикли до шахедів, ну ми знаємо, як вони працюють, бо вони там просто як на роботу летять, так само і по Київській області. Ми знаємо, як прилітають крилаті ракети, як балістика, ми вже знаємо і іскандери, і кінжали, і циркони. До того ж по Південмашу, куди прилетів цей Орешник, прилітало вже безліч разів, ми знаємо це. Но те, що було вчора, позавчора, кажуть, то було щось нереальне. Ми з таким ще не стикалися. Було таке враження вночі, що це дійсно ядерний удар, і там дехто з моїх знайомих сказав, що, ну, пожартував, звісно, вже після. Каже, ну я вже хоч розслабився, сказав собі, що все, на роботу йти не треба, там, виконувати план, ядерний вибух, все, більше нічого не буде. Дійсно, було жахливе і враження, і звук жахливий, тряслося все навкруги, навіть на околицях міста Дніпра, хоча ця штукенція влучила, ну, майже, ну, не те, що в центрі, ну, далеко від околиць. І, ну, це дійсно страшна історія була. Просто кажуть, як небо розійшлося, і звідти просто сипалися ці ракети, але в чому нюанс? Вони були без вибухівки. Тобто, якщо ви бачили, вони летять вниз, вони просто як дротики, як дартс, завдання було пробити той бетонний саркофаг для того, щоб, ну, який є на підприємстві «Південмаш», для того, щоб дістатися до підземних споруд, до підземних цехів і знищити їх там. Я дуже сподіваюся, що хоч це в Радянському Союзі робили на совісті, і бетон, він врятував як людей, так і те, що там виготовлялося.